Цивільні не мали такого досвіду, як військові. Вони не розуміють рівень, скажімо так, вразливості, да, який буває у людини після тих подій, які вона пережила там. І чому люди починають питати? Загалом є дві реакції суспільства на спілкування з військовими. Це або таке приєднання і щирий інтерес, да, намагання щось там допомогти, зробити, якось підтримати і так далі, таке повне включення. Або навпаки, уникання. Робимо вигляд, що нічого не відбулося, якщо це військовий, то ми його не бачимо, проходимо повз. І це, якщо подивитися так в контексті соціуму, і та, і та реакція, вони є, ну, захисними. Тому що, з одного боку, ми хочемо провалідувати свій досвід, ми не маємо того військового досвіду, і ми хочемо запитатися, дізнатися, як з цим, як воно відбувається, як людина його прожила, як вона себе зараз відчуває і так далі, для того, щоб зрозуміти себе, свій досвід. З іншого боку, у людини виникає страх, що, можливо, ця людина є небезпечною для мене, да? Бо я не знаю, що в неї в голові, чого вона мовчить, чого вона так суворо виглядає, да, і так далі. То треба запитати, розпитатися, бо це є ілюзія насправді, але чим більше якихось фактів ми знаємо про когось, тим нам здається, що ми знаходимося більше у безпеці. І тому якраз ось ці два таких полюси, вони постійно у нашому суспільстві проявляються. Але насправді тут важливо розуміти, що спілкування повинно бути таким толерантним і дуже тактичним, тому що, заходячи у цю небезпечну зону, то можна дійсно викликати певні тригери у людини, яка прожила цей досвід, яка просто, ну, не стягне зараз в моменті знову так повертатися, да, так флешбечиться в цей досвід. То потрібно дуже толерантно до цього. Як з цим спілкуватися? Ну, по-перше, я не знаю такі курси, щоб вчили спілкуватися з людьми, але є такі певні теми, за які заходити не можна. Да? Такі в соціумі прийняті теми, це там тема грошей, тема релігії, які не обговорюються у цивільному суспільстві. І, можливо, якраз тема такого військового досвіду, те, що людина там пережила, де вона була, що вона бачила, чи стріляла, чи вбивала і так далі, це, ну, максимально некоректні питання до людини. І, звичайно, що я дуже багато в своїй практиці зустрічаю, що військові, маючи такий досвід, вони дуже бережно ставляться до цього. І особливо до інших людей. Вони намагаються цим досвідом не травмувати інших. Вони бережуть інших людей від цього досвіду. Але ж все ж таки людська цікавість і бажання допомогти, вони наче так заставляють витягувати з військового ці факти про його життя. І воно завжди потім приводить Або до абстрагування, типу, я не хочу з вами спілкуватися, відійдіть від мене. Або навпаки, до проявів агресії. Я не хочу про це говорити, чого ви до мене лізете. То я якось вам так уже конкретно поясню, щоб ви відвалили від мене. І це також потім виникає інший стереотип. Військові агресивні, військові нападають, військові не хочуть говорити, вони замкнені в собі. Ну, якщо задавати некоректні питання, то, мабуть, і цивільна людина не захоче спілкуватися.